Важкі настали часи, на роботі платять копійки, треба шукати нові способи заробітку. В газеті я прочитав, що на віддалений маленький острівець потрібен доглядач маяка. Схоже, робота якраз для мене. Ніяких людей, ніяких проблем, лише я і маяк. Потрібно доглядати за механізмом, вчасно заправляти, протирати лінзу за необхідності, ну і загалом тримати це місце у чистоті. Зарплатню обіцяли непогану, тому я вирішив спробувати. І ось новий день. Я стою у порту, чекаю якогось стариганя, який повинен доправити мене до острова. Дивний він якийсь. На питання, що сталося з попереднім доглядачем, він відповів, що той зник. Як це зник? Загалом все повинно пройти добре. Старий каже, що лишає мене тут на тиждень. Я буду запускати маяк щоночі і слідкувати за його працездатністю до самого ранку. І так 7 днів. Після цього старий повернеться на острів з припасами та, можливо, привезе помічника. Побачимо. Хапаємо свої речі і йдемо заселятися в новий дім. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас No One Lives Under The Lighthouse. Я нарешті знайшов крутий інді-хоррор від українських розробників. Це атмосферна гра, яку розробила Marevo Collective. У ролі доглядача маяка нам треба буде, власне, доглядати маяк. Запустивши гру, вона зустрічає нас графікою, стилізованою під PS1, і в цьому насправді є свій прикол. Все виглядає незвичайно для гри 2020 року і дуже атмосферно. Скільки за собою помічав, ось такі хорори з таким візуальним стилем лякають значно більше, ніж інші оточення, персонажі, монстри. Хтось скаже просто низькополігональні модельки, але я скажу, що такий стиль у хорорах теж працює на атмосферу, змушує твою уяву домальовувати в голові ті чи інші деталі. Здавалося б, що тут страшного? Просто протриматися тиждень на острові, заправляти маяк, прибирати і таке інше. Все не так просто. Щоночі починають відбуватися дивні речі. То у двері хтось постукає, хоча ми на острові самі, то дивні плями на підлозі нашого будиночку, немов хтось заходив, доки ми працювали на маяку, стрьомні звуки на вулиці, якісь скрипи і шурхіт доноситься з підвалу, але в нас немає іншого виходу. Ми зобов'язані підтримувати роботу маяка до самого світанку, тільки тоді ми можемо йти спати. Прокидається головний герой під вечір, і в нас є декілька хвилин, щоб побігати островом, щось подивитись і таке інше. А потім знову починається робота, і знову якісь дивацтва. Тільки от з кожним разом все страшніше та страшніше. Загалом ми займаємось рутиною. Хапаємо лампу, спускаємось у підвал по маслянку, наповнюємо її, як не дивно, маслом і підіймаємось нагору заправляти маяк. Він обертається, світло світиться, все добре. Вдень треба слідкувати за порядком вдома, прибирати чорні сліди, ремонтувати дах, Притарабанити пару мішків на маяк. Ця гра показує, як звичайні рутинні справи впливають на головного героя і, власне, гравця. Це хорор, у якому в тебе немає чим відбитися, немає якихось здібностей, ти просто звичайний чел, який влаштувався на роботу і зіштовхнувся з чимось дуже і дуже нехорошим. Мені насправді сподобалось, як розробники попрацювали над погодою. З кожним новим днем вона змінюється і наганяє все більше тривожної атмосфери. Туман, дощ, крізь який взагалі нічого не видно, ніч, під час якої ти постійно відчуваєш дискомфорт. Неозброєним оком можна помітити, що автори надихались фільмом Роберта Еггерса «Маяк». Головний герой нагадує Роберта Паттінсона. Оцей будиночок доволі круто зроблений. Коли заходиш всередину, відчуваєш якусь ламповість та спокій, сарай для інструментів та яма з мішками, все як у фільмі. Це одразу впізнається. І це прекрасно, острів дуже якісно зроблений, по ньому цікаво бродити, хоч подій тут і небагато відбувається, зате ти наче відчуваєш, що потрапив у той самий фільм. Ще автори точно надихалися творами Говарда Лавкрафта і Франца Кафки, і пізніше ви зрозумієте чому. Що ж в плані хорору? Хто буде нас діставати? Скажу одразу, назві гри не довіряйте. Під маяком все-таки хтось є, і воно вилазить звідти щоночі і робить стрьомні речі. Псує мотузку, краде мішки, немов там якась сутність, яка не хоче, щоб маяк працював. Як виявилось, під вежею підвал, він веде кудись глибоко в підземні печери, а там живе якась потвора, що дуже схожа на жука чи якогось богомола. Ця хрінь буде нападати на нас з неймовірно гучними і страшними звуками. Коли я вперше побачив його, я реально охрінів. До речі, цікава річ, яку зробили розробники. Коли богомол нападає на нас, ми бачимо себе з його очей, тобто вид від другої особи. Не часто такий прийом зустрінеш в іграх. Це додає страху і нерозуміння, бо ти не можеш повністю побачити, що за тобою женеться. Лише те, що в цієї штуки є якісь клешні, і пересувається воно доволі таки швидко. В тебе лише хвилина, щоб встигнути заховатися в сараї чи в будинку. Тільки но ми будемо в безпеці, монстр повертається в свою діру під маяком. І так щоночі. Просто уявіть, якби ця гра вийшла, скажімо, у 98-му році, коли, власне, і була популярною PS1. Я думаю, в той час подібний хорор змушував би гравців кричати від страху. Щодо сюжету в цій грі, він доволі таки заплутаний і дуже неочевидний. Офіційного роз'яснення від розробників, наскільки я знаю, немає. Тому все залежить від того, як ви розтлумачите його для себе. У грі є декілька фіналів, плюс один секретний. Щоб відкрити його, треба виконати певні умови. Спробую коротко пояснити. Одразу скажу, що в грі дуже багато деталей, які можна пропустити, і моє проходження не було максимально доскональним, де я досліджував кожен піксель. Я лише розповім невеличку історію і фінал, на який я в результаті вийшов. Щоб повністю все зрозуміти, пропоную вам самим зіграти у гру, купити її і підтримати українських розробників, а потім можете черконути в коменти, на який фінал прийшли, що нове дізналися і таке інше. Що ж, головний герой, давайте назвати його Вінслоу, влаштовується на роботу доглядачем маяка. Нас привозить якийсь старий на острів і коротко розповідає, що нам треба робити. Ми проведемо тут тиждень в ізоляції. Треба слідкувати за станом маяка і запускати його щовечора, заправляти, протирати лінзу, також підтримувати у чистоті наш невеличкий будиночок. Здається, все просто. Підбираємо нашу валізу і йдемо до будинку, оглядаючи околиці. Острів пустий, тут нікого, лише чайки, які постійно кричать, і ще встигнуть нам осточортіти за весь час, що ми тут проведемо. Будиночок невеличкий, але більшого нам і не треба. Все, що потрібно, тут є. Важко не помітити здорову скриню в кутку. Вона залишилась від попереднього наглядача. Що цікаво, коли ми розкладатимемо свої речі, у нас в чемодані лежатиме якийсь круглий символ. Він, до речі, підходить до отвору на скрині. Питання, звідки в нас ця штука? Може, нам дав її той старигань, але навіщо? І де решта символів? Поки що це не важливо. Головне виконувати свою роботу, щоб на нас не скаржились, і ми отримали свою зарплатню. На підлозі розлите масло. Непорядок, треба брати швабру і прибирати. Чистота наше все. Поки розбирались з речами в будинку, на вулиці вже стемніло, а значить, час займатися маяком. Спочатку зайдемо у комору, візьмемо лампу та маслянку, заправимо її і починаємо підйом сходами. У вікні, здається, щось промайнуло, мабуть, здалося. Головний герой довго не спав і вже бачиться всіляке. На вершині стоїть грамофон. Ну і чудово. Вмикаємо, щоб не було так сумно, і починаємо працювати. Перед нами ручка, вона підіймає вантаж, три мішки, а потім поступово опускається. Таким чином запускається обертовий механізм лінзи маяка. Тепер заправляємо і вуаля, світло є. Перший день все доволі просто. Маяк працює, час іти спати. Здається, вночі щось трапилось зі шлюпкою. Може, щури залізли чи що там може бути. Прокинувшись, Вінслоу помічає, що підлога знову забруднена маслом. Причому таке відчуття, що це чиїсь сліди і хтось заходив до будинку, поки протагоніст спав. Розберемося, але спершу треба все відчистити. Срач нам тут не потрібен. На вулиці теж ці сліди, здається, вони ведуть до берега, якраз там, де була шлюпка. Треба перевірити. Дивно, човен розтрощений і щось валяється на землі. Ще один символ, звідки він тут взявся? Вставляємо його у скриню і мерщій на маяк. Здається, на лінзі теж чорні плями. Треба все помити.
Ганчірку в руки і погнав. Доки Вінслоу цим займався, вже й звечоріло, а значить, час запускати світло. І отут вже починається щось ненормальне. Стіни вежі всі в чорних плямах, немов щось рухалось і лишало за собою ці сліди. Бляха, як тепер це все відмивати? Що важливіше, здається, мотузка обірвалась і вантаж впав. Це дуже хріново, треба йти в сарай. Добре, що є запасна мотузка, а якби не було, що тоді робити? Чекати цілий тиждень, доки повернеться дід і привезе потрібні речі? Здається, мені в такому випадку не варто розраховувати на зарплатню. Що ж, до роботи. Зав'язуємо мотузку і носимо потроху мішки. Коли я пішов забрати останній, сталося ось це. За Вінслоу погнався якийсь богомол, чи тарган, чи що це нахрін за жук. Перечекавши десь хвилин 20, я нарешті наважився вийти на вулицю. Нічого не чутно і нікого не видно. Зараз головне дістатися до маяка якомога швидше, адже в сараї сидіти всю ніч не варіант. Хапаємо мішок і швидко прямуємо до вежі. Так, вантаж є. Крутимо рукоятку, заправляємо і все, маяк працює. Фух, це було реально страшно. А це що? Метелики? Ну нахрін. Це була жахлива ніч, але все наче працює і можна лягати спати. Вінслоу прокидається від дощу, що тарабанить по вікнам. Підлога знову брудна. Хтось постійно пробирається до нас в будинок. Після вчорашньої ночі справи геть кепські. Тепер навіть не знаю, як справлятися з цим. Ми на безлюдному острові, виходу звідси немає. Єдина шлюпка була розтрощена. Тепер тільки триматися решту днів, доки не припливе той старий. Цікаво, що добровольців на цю роботу майже не було, та й заробітна плата зависока, як для доглядача маяка. Невже хтось хотів нас сюди заманити? Зараз немає сенсу думати про це. Треба помити підлогу, а потім іти на вежу. Перед дверима аркуш паперу, заплямований маслом. На ньому зображена лопата. Маяк зачинений. Хтось вкрав ключ і десь закопав. Чорт забирай, треба йти в сарай по лопату. Дійсно, по всьому острову тепер багато маленьких купок землі. Хтось чи щось грає з нами в якусь гру. Більшість ям порожня. В деяких закопані мертві чайки. За маяком Вінслоу знаходить ще один символ до скрині. Цікаво все-таки, що там всередині. Рухаючись в протилежну сторону острова, стається знову ось це.
Це вже не жарти, істота нападає вдень, але ми досі не можемо її нормально розгледіти. Минулого разу було дуже темно, а зараз дощ такий, що не видно нічого далі свого носу. Пересидівши деякий час в сараї і зібравшись з думками, Вінслоу виходить на вулицю, прямує до місця, звідки прийшла істота, і викопує там ключ від маяка та маслянку. Вже й звечоріло, треба йти до вежі і братися за роботу. Підіймаємо вантаж, заправляємо лінзу, знову рутина. Бісові метелики, через них потріскалось скло. Керівництво за це нам точно не подякує, хоч би не сильно зарплату врізали. У коморі, здається, щось не так. Масло розтеклося, а сліди ведуть кудись у підвал. Краще туди не лізти. Ніч була довга, світло маяка постійно згасало, і я вже збився з рахунку, скільки разів бігав по масло. Якось спустився і бачу, що бочки зникли, а ляда, схоже, відкрита. Доведеться спуститися туди. Так моторошно мені давно не було, тому про всяк випадок взяв з собою хрест. Ну, наче все добре, якщо не брати до уваги зловісне дихання під землею. Ливень скінчився і можна заправляти механізм. Вранці Вінслоу прокинувся від того, що хтось чи щось рухалось на горі будівлі, а потім проломило дах. З кожним днем все стає гірше та гірше. Скоріше б уже звалити з цього проклятого острову. Все розкидано, на підлозі знову сліди масла, доведеться тут поприбирати. Треба сходити в сарай по драбину. Також варто взяти дошки, молоток та цвяхи, аби відремонтувати дах. Якщо буде такий ливень, як вчора, то вся будівля плаватиме у воді. Нам таке не треба, тому до справи. Дошки майже всі прогнили, тому щоб залатати будинок, мені довелося витратити увесь день. Я й не помітив, як звечоріло. Здається, там щось було між дошками, але воно випало всередину. Останній символ. Давайте відкриємо скриню. Всередині лежить старий дробовик, набої і фотографія. Схоже, на ній старі наглядачі, батько і син. А взагалі ця фотка мені нагадала постер маяка. Короче, у нас є дробовик. А значить, Вінслоу може за себе постояти, якщо знову з'явиться потвора. Що ж, давайте йти до вежі. Час запустити маяк. Покрутили, заправили, світло є, чудово, можна йти додому. Так, стоп, де мій ключ? Чорт забирай, доведеться лізти у підвал. Добре, що хоч зброя з собою.
Все? Ця хрінь здохла? Схоже на те. Але де ж ключ? Двері зачинені, а в підвалі якась діра, що веде кудись ще глибше. Це дуже погана ідея, але Вінслоу стрибає вниз, і тут гра нам каже, що попередній доглядач зник. Але ж ми все ще живі. Здається так, адже приходимо до тями десь у печері. Дробовик у нас, підіймаємо лампу і йдемо вперед, шукати спосіб вибратися звідси. Якесь незрозуміле місце глибоко під землею, якийсь древній храм чи щось таке. Треба запустити спеціальний механізм, який відкриє нам прохід. Попереду ми бачимо статую, в руці якої знаходиться кинджал. Коли Вінслоу його торкається, втрачає свідомість і, здається, бачить спогади попереднього доглядача маяка. Чоловік прокидається на березі, поряд пусті пляшки. Схоже, була важка нічка. Час іти до вежі. Раніше на острові було невеличке поселення. Ми бачимо декілька будівель. Навіть церква є. Цікаво, що ж сталося з цими людьми у майбутньому. Коли тут ходив Вінслоу, не було навіть ніяких натяків, що колись тут жили люди. Ні руїн, ні старих будівель, нічого. Доглядач заходить у свій будинок, схоже, тут все доволі сумно. Повсюди бруд, порожні пляшки, розлите масло і таке інше. Підбираємо ключ і настає темрява. На вулиці нас зустрічає якийсь чоловік. Він каже, що доглядач кудись зник. Вже вечір, а маяк все ще не працює. Так, стоп. Здається, щось починаю розуміти. Пам'ятаєте фотку, яку знайшов Вінслоу у скрині? Схоже, наш син кудись зник. Можливо, з ним щось сталося, і батько через це почав пити. Взагалі, люди тут якісь дивні і говорять дивні речі. Це поки що вся інформація, що в нас є, тому ходімо на маяк. Вінслоу прокидається в тому самому місці. Підземний храм. Здається, ми заходимо все далі та далі. Добре, що хоч дробовик все ще з нами, так дещо спокійніше. Взаємодія з ще одною статуєю знову переносить нашу свідомість у спогади попереднього доглядача. Схоже, біля церкви на кладовищі зібрались люди. Треба взяти лопату і сходити туди. Могила пуста, звідти лише вилітають чорні метелики. Схоже, коли зник син доглядача, селяни сказали, що знайшли його тіло і закопали. Старий не повірив і побачив, що насправді ніякого тіла не було. Що ж сталося з сином? Невже селяни якось у цьому замішані? Насправді я б не здивувався, всі їхні діалоги максимально дивні. Можна подумати, що всі мешканці острову якісь сектанти. Починається доволі таки непростий геймплейний момент. Вінслоу знаходиться у храмі. Щоб пройти далі, треба знайти 4 символи, ті самі, що вставляли у скриню, але з'являється монстр, який буде постійно нас переслідувати і намагатиметься убити. Коли проходив вперше, я був без дробовика, і втекти від потвори було дуже непросто. Зараз же достатньо одного пострілу, щоб ненадовго вивести з ладу цю істоту. Але не варто розслаблятися.
Через невеликий проміжок часу монстр знову побіжить за нами. Зібравши всі символи і відкривши прохід, ми спускаємось у якусь безодню. Величні вежі та статуї нагадують твори Лавкрафта. Щось тут таке є. Крутимо механізм і спускаємось на місцевому ліфті кудись ще нижче. Це в нас, так би мовити, аренка для фінального босфайту з істотою. Тут дуже темно, але на землі є декілька скелетів. Поряд з ними лежать набої до дробовика. Треба пошаритись і налутати собі боєзапас. Битва з босом не складна, він не такий швидкий, як раніше. Знищивши потвору востаннє, головний герой переміщається у якесь місце, ще один храм. А попереду я навіть не знаю, що це. Ну, загалом схоже на якусь рибину, але я не впевнений. В цілому складно сказати, що все-таки трапилось у грі. Можливо, історія була повністю про батька і сина, ніякого Вінслоу взагалі не було. На острові жили люди, що поклонялися дивним істотам у підземному храмі. Якось одного разу син зник, батько впав у депресію, став доглядачем, сильно пиячив. Одного разу, коли він напився до нестями і прокинувся вранці, Йому сказали місцеві, що знайшли тіло сина і закопали на кладовищі біля церкви. У батька були сумніви, тому вночі він вирішив взяти лопату і розкопати могилу. Як виявилося, тіла там не було. Батько розлютився і вирізав все село. Після цього, скоріш за все, помер на острові. А все, що ми бачимо, це часова петля. Персональне пекло для батька. Знову ж таки, повторюсь, це лише мої думки. Я не кажу, що моя історія — це 100% правдива версія сюжету. Кожен для себе вирішує сам, плюс є декілька інших фіналів. Головне, що я розповів про гру. Мені було б дуже цікаво, якби ви написали в коментах, якщо проходили, свої думки про сюжет. Знаєте, я дуже радий, що зіграв у цю гру. Це було реально атмосферно, особливо початок. Рутинні справи на маяку, у будинку, нагнітаючі звуки, погода, ну і стильова графіка першої PlayStation. Все це дуже вайбово і в хорорі працює ідеально. Сподіваюсь, у розробників з Marevo Collective все добре і вони ще порадують нас новими якісними хорорами у майбутньому, адже ця гра мені дійсно сподобалась. Видно, що вона створена з любов'ю і з розумінням, як працює загалом жанр хорорів. Ця гра доводить нам, що для якісного жаху не потрібна ані сучасна графіка, ані бюджет AAA ігри. Достатньо просто любити те, що ти створюєш, і вкладати в це душу. В результаті отримаємо крутий проєкт, який я раджу вам придбати і тим самим підтримати українських розробників, щоб у нас було більше крутих своїх хорорів. Що ж, дякую, що додивились до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то лайкайте це відео, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відоси, ну і звичайно підписуйтесь на канал. Також я був би дуже вдячний, якби ви підписались на мій Telegram, посилання є в описі. Там будуть анонси стрімів, відео та інші новини каналу. Звісно, якщо вам це цікаво. Я бажаю вам гарного дня, хороших ігор, веселих проходжень. Піду передивлятись фільм "Маяк". А ви пам'ятайте, далі більше.